Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це все ж, бачите, пожар сюди, в коридор. Батьки еле вибігли звідси.
Обдерті стіни, скидані на купу речі і стійкий запах гару. Тимчасово Анастасії та її рідних прихистили родичі.
Все обгоріло. Люди, дякувати їм, вони прийшли, допомогли, бо неможливо було тут взагалі геть знаходитися. Все угаром, просто навіть 5 минут не можна було стояти, просто все забивається угаром, дихати неможливо було.
Неможливо жити і в квартирі Наталії.
Ну ось тут у нас старенький телевізор, а це ось осколочок цієї ракети.
Як нагадування про пережите, а ще повністю всипане уламками скла дитяче ліжко. На щастя, діти, на відміну від батька, не постраждали, лише злякалися.
В мене постраждав дуже зять, він зараз знаходиться у госпіталі. Одне око йому спасли, на друге око завтра буде дуже складна операція. Осколок попав у мозок через око.
Цій родині теж допомогли з тимчасовим житлом, але лише до 29 грудня.
А потім їх на Новий рік виселяють, і родина з трьома дітками залишається на вулиці посеред зими. І ніхто не надає кошти, ніхто не допомагає. Будемо скидатися, якось шукати квартиру, щоб мама з дітками хоча б провела новорічні свята, щоб хоча б в домі, в квартирі.
Повністю всипана битим склом і квартира Олександра із сином Андрієм.
У горі людей, допоможіть нам, просто допоможіть. Кличко, ти обіцяв, ти ходив тут. Нам вікна потрібні, вікна, пристав, вікна, все. Зараз тепло, ударить холода, опалення тепле, воно все полопається к чертям.
Майже всі квартири у цьому будинку на Воскресенці залишились без вікон та дверей. У стінах тріщини, дірки в підлозі, погнуло двері ліфту. Більшість мешканців прихистили родичі чи знайомі. Хто має фінансову можливість, зупинилися на зйомних квартирах. Після того, як сюди впали уламки ракети, минуло майже 2 тижні. Хвиля співчуття вщухла, і люди залишились зі своєю бідою наодинці.
Нам ніхто не допомагає взагалі. Ми звертаємось як об стіну, ніхто не надає жодних роз'яснень. Звертаємось і просимо хоч якусь інформацію з приводу, чи можливо зараз проживати, чи буде надана нам допомога в застеклінні вікон чи ремонті дверей.
Немає в будинку наразі і газу, тому сюди приїжджає польова кухня, аби нагодувати людей. Затягнуті плівкою вікна – вся допомога, яку отримали мешканці будинку. А ще обіцяють виплатити допомогу від місцевої влади у розмірі 10 тисяч гривень.
Але наразі, якщо ми подивимось на рівень цін, то ці 10 тисяч не покриють навіть одного вікна в одній квартирі.
У Дніпровській РДА кажуть, люди можуть розраховувати і на відшкодування через Дію єВідновлення. Для цього мешканці мають зібрати пакет документів. Заявки буде розглядати КМДА, а далі передаватиме протокол тій же Дніпровській адміністрації.
І ми вже Дніпровська РДА беруть ці протоколи і виходять на місце Заявників і складають акти пошкодженого майна, здійснюють обстеження, фіксують ті постраждалих, що там у них постраждало, і далі направляє свій акт знову на Київську міську державну адміністрацію.
І КМДА вже в свою чергу прийматиме рішення про суму відшкодування. Тож це питання не кількох днів чи навіть місяців. За майже 2 тижні поки навіть не зробили оцінку пошкоджень і не надали відповідні висновки про це. Люди змушені самостійно відновлювати помешкання.
І за свій власний кошт ми ставимо двері, є відновлення, є допомога, не компенсує ці витрати, бо нам сказали чекати комісію і нічого не робити в квартирі, але ж це наразі неможливо. Ми всі розуміємо, що зараз зимовий період. Людям треба просто спокійно спати. По-третє, будуть мародери, вже ходять.
Мешканці будинку просять місцеву владу або волонтерів звернути увагу на них і допомогти з відновленням, щоб вони могли зустрічати Новий рік разом із сім'ями у власних домівках.